Не за горами той час, коли у Бердичеві свої двері відчинить ще один храм. Вже близько півроку городяни спостерігають, як на пустирі по вулиці Котовського зростає дерев'яна капличка. У ній будуть проводити богослужіння прихожани греко-католицької громади міста. Роботи проводяться завдяки меценатам та усім небайдужим, розповів настоятель майбутнього храму отець Іван Цихуляк. Капличка з модринового зрубу – це поки що перший етап будівництва, очікуваного довгі роки.
За останніх щонайменше п'ятнадцять літ громада святого священномученика Йосафата молилася у костелі Святої Варвари, за що сьогодні ми слаємо щиру подяку нашим братам, римокатоликам. А сьогодні утішаємося з тої рації, що вже незадовго після підняття купола ми зможемо перейти до внутрішніх робіт, упорядковочних робіт, де, сподіваємося, вже й незабаром ми зможемо увійти у цей храм.
Визначною подією у зведенні храму стало підняття на його верхівку невід'ємної частини усіх культових споруд – купола. Золотавого красення вагою понад три тонни і висотою шість метрів виготовляли прямо на місці будівництва. Всередині купола дерев'яна основа, зовні він вкритий золотистим булатом. Щоб підняти його на восьмиметрову капличку, знадобився підйомний кран та майже двадцять хвилин часу. Поки що показник завершеності споруди оцінюють у шістдесят відсотків. Вже незабаром на капличці встановлять хреста, вікна та двері. Тоді зовнішні роботи можна буде вважати завершеними і починати внутрішнє оздоблення. Якщо людські наміри супроводжуватимуться Божою волею, то, каже настоятель храму, перше богослужіння тут проведуть ще у цьому році.
Сподіваємося, що з часу, коли ми увійдемо в цей храм, коли почнуться богослужіння, сподіваємося, що багато людей доброї волі знайдуть собі у цьому храмі справді таку віддушину, знайдуть собі тихе місце для молитви. А головно, що саме з тією ціллю, з тією метою, щоб кожна людина могла віднайти себе через молитву і поєднати себе з Богом, з тою ціллю, власне, і будується храм, кожний храм.
Дерев'яна каплиця слугуватиме вірянам доти, доки не завершиться другий, більш тривалий етап будівництва. Ним за планом має стати зведення цегляного храму.